Я досі пам'ятаю картинку таку, коли рашики проходили повз наш будинок. Ми дуже тихенько тако виглянули, боялися виходити, тому що знали, що перестрівають, забирають, допитують там і так далі. Півроку я з родиною прожила в окупації. Це були такі стресові місяці. Чому? Тому що моя родина має, має проукраїнську позицію. Місто було поділене на певні райони, де були блокпости, де перевірялися, хто їде, що їде. Ми якби до останнього всі надіялися, що все-таки Херсон звільнять. От, і коли вже пройшло півроку, я зрозуміла, що ну, далі якби навряд чи щось зміниться. От, тим більше почали вже активно впроваджувати російську мову, відкривати школи, рублі вводити. От, збій був в, в мережі, тобто дитина вже не могла навчатися і підключатися до навчального процесу. От, відповідно, з роботою теж почалися певні проблеми, і е, я прийняла рішення, ну, ми порадилися, от, і було прийнято рішення, що я з дитиною виїду на підконтрольну територію України.
Сьогодні двадцять шосте липня. Я з Вікою перебуваю в місті Херсоні. Ми досі не можемо виїхати з цього міста. Ситуація дуже-дуже напружена.
Це було в серпень, жара сорок і вище градусів, в автобусі просто була задуха, але це була жива черга, і ми стояли в цій черзі тиждень, п'ять, ну, п'ять днів ми стояли. І знову ж таки дуже переживали. Чому? Тому що перевіряли е, все, на блокпосту перевіряли все. Найстрашніше те було, що ми ще в черзі е, їхали останні, тобто наш автобус був останній, і е, в чатах писали, що коли їде останній автобус, то рашики вдогонку шлють привіти, так би мовити. От, але, слава Богу, якби ми проїхали, все нормально, і в Запоріжжі нас вже зустріли волонтери.
Спочатку ми з дитиною, як і більшість українських сімей, поїхали за кордон. Це була, це були Нідерланди. Нас прийняли досить добре. На початку я волонтерила як вчитель у місцевій школі. От, але коли більш ближче зіткнулася з системою освіти, я зрозуміла, що це не той рівень і не ті знання, які б я хотіла, щоб моя дитина отримала. Більше того, коли почались певні хвороби, і нам потрібна була невідкладна медична допомога, тут теж були дуже багато нюансів, тобто легше було, як кажуть, померти, ніж до тебе приїде лікар або записатися до якогось лікаря. Плюс постійне якесь чванливе відношення до українців, коли нам підходили і в очі казали, що це ви і через вас у нас піднялися ціни в супермаркетах, що це ви винні, що це ви приїхали на нашу землю. Я зрозуміла, що е, нам там не місце. Це не та країна, де е, ми, я можу себе реалізувати і е, моя дитина буде розвиватися. І е, ми зібрали речі і переїхали в Нововолинськ. Ми приїхали в Нововолинськ, тому що родом я сама теж з Нововолинська. І хоча е, все своє свідоме життя провела в Херсоні, і коли ми сюди приїхали, то ми були просто щасливі. Спочатку ми почали облаштовувати, знайшли житло, почали його облаштовувати. Дитина е, себе почувала одразу дуже комфортно, їй дуже подобалось, е, і досі подобається, що це є можливість е, спілкуватися своєю мовою рідною з однолітками, відвідувати різні гуртки, розвиватися. Тобто в мене дитина е, знайшла себе.
Мені тут дуже подобається. Тут так круто, круті вчителі, круті заняття. Все просто суперово.
На період, коли я шукала роботу, то в школі, на жаль, місць не було. І я просто пішла до центру дитячої та юнацької творчості, до директора Євгенії Михайлівні і запропонувала свою ініціативу відкрити гурток «Східні танці».
Добрий, добрий день, проходьте, проходьте. Ой, скільки вас багато. Це мої діти, яких я навчаю танцювати східні танці.
شغلتي حالي بالغرام، ربي والعشق مش حرام.
Наразі е, у нас безкоштовно займаються їх двадцять п'ять чоловік, серед них є так само внутрішньо переміщені особи. Ми з ними пропрацьовуємо артистизм, різні техніки рухів. І дітки потім просто кайфують на сцені і радують місцевих жителів. Мрію про мир і про те, щоб наші хлопці вернулися живими і здоровими.